Звісно, я люблю майонезні салати, але все ж таки на святковому столі хочеться бачити хоч якийсь салат без майонезу. Тому на сильному вогні обсмажую свинину і перекладаю її в миску без зайвої олії. І поки м'ясо гаряченьке, я його солю, додаю побільше свіжозмеленого чорного перцю та паприку. Тепер соломкою нарізаю солодкий червоний перець, на перо нарізаю фіолетову цибулю. З помідора вибираю жижу і теж нарізаю соломкою. Кукурузу не нарізаю, кладу ціляком. Пару зубочків часника пропускаю через прес і додаю до золотистості обсмажений кунжут. Також треба додати трохи петрушки або кінзи. Для заправки використовую пару ложок соєвого соуса та ложечку гірчиці в зернах. А зверху на часник виливаю гарячу олію, небагато, без фанатизму. Залишилось тільки перемішати і дати настоятись салату хоча б одну годину. Яскраво виглядає і яскраво смакує. До речі, свинину можна замінити на яловичину або куряче філе.